При роботі в непридатному для дихання середовищі ланка ГДЗС повинна складатися не менше як з трьох чоловік, включаючи командира ланки. У виняткових випадках під час ведення невідкладних робіт з рятування людей за наказом КГП склад ланки ГДЗС може бути зменшено до двох чоловік. Ланка повинна складатися з газодимозахисників, які несуть службу в одному відділенні чи караулі. У виняткових випадках за рішенням КГП може організовуватися збірна ланка. Для забезпечення безпечної роботи ланки ГДЗС в непридатному для дихання середовищі потрібно мати засоби зв'язку. Як правило, використовують переносну радіостанцію, засоби освітлення, груповий ліхтар на ланку, який переносить командир ланки, або індивідуальний електричний ліхтар для кожного газодимозахисника. В сучасних шоломах-касках передбачено кріплення індивідуального ліхтаря та переговорного пристрою. Засоби страхування. Зв'язка. Металевий трос довжиною 3-4 метри з чотирма кільцями. Два кільця зачалені на кінці зв'язки, а два внутрішніх є вільними. Рукавна лінія з пожежним стволом. Напірний пожежний рукав діаметром 51 мм та перекривним пожежним стволом Б марки РСК-50. Шанцевий інструмент для відкривання дверей та вскриття конструкцій. Як правило, використовують лом пожежний легкий. Час роботи ланки в НДС визначається по апарату з найменшим тиском повітря в балоні. Для забезпечення контролю за роботою ланок ГДЗС в місці входу в НДС виставляється пост безпеки, що оснащується журналом постового на посту безпеки, олівцем, годинником, нарукавною пов'язкою синього кольору з написом «Пост безпеки», а в темну пору доби ліхтарем. Обов'язково пост безпеки забезпечується засобами зв'язку, радіостанцією. В журналі постового зазначається в обов'язковому порядку дата та номер ланки, назва частини та тип апарата, склад ланки, місце роботи, початок роботи з моменту включення, орієнтовний час повернення ланки визначається постовим, фактичний час повернення ланки, а також вказівки інформації, що поступають, а саме прибуття до місця роботи, площа пожежі, що горить, подача або припинення подачі води, знаходження потерпілого, обезструмлення приміщення, закриття газової засуки та початок повернення з НДС.
Ланка, вставай, рівняйсь, струнко. Оперативним завданням є провести розвідку, виявити потерпілого. Пост безпеки, Харечко. Слухаю. Замикаючий Ярмолюк. Слухаю. Ствол Дзензьор. Слухаю. Апарати включить.
По цій команді газодимозахисники виконують оперативну перевірку, а постовий на посту безпеки записує дані в журнал.
Кожен з газодимозахисників доповідає про готовність до роботи командиру ланки, який перевіряє тиск, дивиться, щоб пожежний пояс, підборідний поясок, поясні, плечові ремні були застібнуті, на руках були одягнуті рукавиці з кранами. Пост безпеки записує синхронно з доповіддю дані в журнал постового. В кінці командир ланки доповідає постовому на пості безпеки про свій та мінімальний тиск ланки.
Дзюра до роботи готовий, тиск 190. Ярмолюк до роботи готовий, тиск 180. Мій тиск 190, мінімальний тиск ланки 180. Ланка, за мною вставай!
По цій команді ланка вишиковується в колону ззаді командира ланки. Командир ланки та замикаючий закріпляються карабінами за кінці зв'язки, а інші газодимозахисники за вільні кільця. Ствольник бере ствол в праву руку і підвішує його на лямці на плече, а ліву руку прикладає до балона апарата командира ланки. Замикаючий бере пожежний рукав в праву руку, а ліву руку прикладає до балона апарата ствольника для підтримання фізичного контакту між газодимозахисниками. Командир ланки підвішує на шию радіостанцію, перевіряє зв'язок з постом безпеки.
Пост безпеки, я ланка, як чути, прийом.
Ланка, я пост безпеки, чую вас відмінно, прийом.
Перевірка зв'язку, прийом.
Вас зрозумів, перевірка зв'язку, прийом.
Кінець зв'язку.
Вас зрозумів, кінець зв'язку.
Командир ланки бере в ліву руку лом легкий, а в праву руку ліхтар та перед входом в НДС вмикає його. Робить рух правою рукою і дає команду.
Ланка, за мною рух!
Обережно відкриває двері при вході, захищаючись або за виступом стіни, або дверним полотном. Замикаючий слідкує за рукавом, щоб він не зачіплявся за предмети та за пройденим шляхом. У всіх випадках, як до місця роботи в НДС, так і назад з НДС, першим рухається командир ланки, а останнім завжди йде замикаючий.